Ну що, любі мої, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. І ще кілька відео, кілька відео супер дорогого люксу. Ну що ж зробити, якщо так складаються обставини, якщо є ці баночки, хочеться ними користуватися і хочеться, звичайно, що показати вам. Сьогодні у нас на огляд буде тон від Chanel, супер відомий тон, який знають всі, про який мріють всі. Це ще старий випуск, ось такий, в мене відтіночку Light. Я вже вам скажу, що він просто прекрасний і не можу втриматися, щоб не показати його вам. Ще одна супер хотілочка, яку я собі вже вам кажу, залишаю для себе. Ось така палітра від Hourglass. Я не знаю, чи це була лімітка, чи це не лімітка, но, але вона дуже прекрасна. Тут у нас три пудри, бронзер, ем, підсвічуючі рум'яна і звичайні рум'яна. Дуже красива штучка, але це все потім. І ще одна краса неймовірна, яку ми будемо сьогодні з вами оглядати, це ось така палітра від Bobbi Brown. Ви подивіться, вона ще дівственна, вона навіть з плівочкою на дзеркалі. На дзеркало тут дуже зручне, красиве і вона така класна. Тут ось цей відтінок Moonstone, самий популярний, їхній самий популярний хайлайтер. У мене він такий є в мініатюрі, я його дуже сильно люблю. І інші відтіночки е- красиві е- тіней. Прям палітра дуже красива, ще прям новесенька, новесенька, я думаю, ви бачите. А все інше це те, що я вже вам показувала колись, або при якихось умовах ми з вами це бачили. І що, давайте починати з тону від Chanel. У нас тут з тоном є ось такий пензлик Кабукі. Ми спробуємо їм і нанести. Тут красиво ось такий логотип, тут красиво все на баночці Chanel. Ну прям продукт супер прекрасний. Я надіюся, ви не чуєте, як в мене тут робиться ремонт, але просто іншого часу в мене, на жаль, зняти не буде, тому доведеться потерпіти. А ще я забула вам показати, я підготувала як базу під тіні от такий інший відтіночок від Альони Тофіль, дев'ятий. Я ще не пробувала, це матовий відтінок, в мене в моєму користуванні є третій, і ми вже пробували з вами, я забула який номер, шимерний відтінок в минулому відео, дуже красивий, теж хочеться мені тепер собі його залишити. Так, беру ось цей пензлик, нанесла два натискання. Я вже вам скажу, що це дуже красивий тон, але цей тон вам не перекриє практично нічого. Для того, щоб він щось перекрив, його треба нанести прям супер багато, а не хочеться наносити супер багато. Розхід в нього ого-го який, але як він красиво виглядає на шкірі, як він красиво все підперекриває і натурально ніколи в житті ніхто не здогадається, що у вас тут нанесено щось. Ніколи, ніколи, просто настільки красиве перекриття.
Настільки натуральне, мушу нанести ще пів натискання на лоб, бо на лоб не вистачить. Красиво ці гранули розподіляються, не можу сказати, що в цьому пензлику є щось таке прям супер вау, що немає в інших. Саме звичайний пензлик кабукі, який просто розносить, але обов'язково потрібно повтирати, бо можуть залишитися сліди нанесення, такі полосочки, так назвемо їх. Я проходжуся потім поверх спонжиком, і тоді все нормально. Якщо спонжиком не пройдуся, так собі ситуація, <laughs> якщо чесно, це відтіночок Light дуже світлий, він навіть для мене засвітлий, але потім, звичайно, що з вами додамо бронзер, і все буде красиво. Подивіться, як в мене підвирівнявся тон, ніде немає ніяких полосочок, нанесення, ніде немає абсолютно нічого. Я отак пензликом потім все-все прибиваю. В принципі, знаєте, якщо ви нічого з собою не маєте, то е, зручно нанести і цим пензликом. Але, звичайно, що якщо у вас є спонжик, то спонжиком мені подобався трішечки більше ефект, бо я пробувала і спонжиком наносити. Далі, як завжди, нічого не змінюється, консилер від Dior, мій улюблений. Є нам тут що перекривати, бо тон з максимально легким перекриттям, тому прийдеться консилер чуть-чуть піднашарувати. Ось так все нанесла. Ось тут ще додам чуть-чуть на лоб, на центральну і на підборіддя. Тон вийшов дуже світлий, ми потім все забронзуємо. І знаєте, що я подумала? Давайте цим же ж пензликом спробуємо це все розтушувати, побачимо, що вийде. До речі, консилер чуть-чуть більш жовтий, ніж мій тон. Не сама приємна ситуація. От на консилері я бачу, як пензлик залишає розводи не дуже приємні і не дуже красиві. Того отак тут дотушую все пальчиком, пальчиком завжди виходить красивіше. Але у консилера перекриття прям супер шикарне. Я знаю, що він мені все перекриє, що потрібно, ляже красиво і буде виглядати красиво протягом дня. З ним ніяких абсолютно проблем не буде. О, нарешті закінчили там пилити щось, уже приємно. І пальчиком все дотушовую, що не розніс пензлик. Прям неймовірно красиве перекриття виходить, дуже натуральне, і отак шкіра буде виглядати протягом всього дня. Це не жирний тон, абсолютно це красивий натуральний тон з таким натурально матовим відтінком. Так, тут чуть-чуть консилер ліг, не дотушував його пензлик. Ну, чесно, цей тон просто йому п'ять з плюсом. Давайте далі ми нанесемо пудри із палітри від Hourglass. Ось такі у нас є три. І припудримо все.
Дуже красиві пудри, взагалі Hourglass – це прям окрема любов. Ця палітра залишиться для мене, я вже <laughs> її попросила, чи можу я її собі залишити. Звичайно, що мені Катюша дозволила, вона її продавала, але вона ще продає Hourglass, тому придивіться, можливо, ви і для себе щось знайдете. Пудрочка не сама світла, тому взагалі без проблем. Вона мені підзатемнила тон, якраз красиво. Лише тут ви можете самі контролювати, можна набрати лише ось цих дві, можна набрати лише цю, можна і змішати з цими. Ну, пудри красиві, дають такий зашліфований красивий ефект, просто неймовірно прекрасна шкіра. От вам покажу на свочі, як вони виглядають. Практично нічого не помітно, але це так красиво. Сама рожева, сама пігментована, можливо, десь її можна було би нанести як хайлайтер, але ми з вами приступимо до ось цих продуктів. Тут у нас одні типу матові, але вони сатинові, а другі шимерні рум'яна, свочаться вони так собі, але на щічки переносяться дуже красиво. Тільки гляньте на цей красивенький такий освіжаючий рум'янець. Прям супер прекрасний, він має такий холодний перелив, лягло в шкіру так, ніби це моє, ніби це мій такий натуральний красивий рум'янець. Це не супер пігментація, це дуже красиво і комфортно наноситься. Ця палітра шикарна, чесно. Так, і звідси ж також наберу бронзер на цей самий пензлик і нанесу. Бронзер тут красивий, не світлий, не такий, що нічого не помітно. От дивіться, я вже зробила такий добрячий бам, але все прекрасно підтушувалося. І от ви подивіться, наскільки його можна розтягнути. Якщо ви шукаєте для себе бронзер такий з пігментацією, от, будь ласка, це відтіночок, я вам зараз скажу. Відтіночок бронзер Light. Тому до нього придивитися прям варто, виглядає дуже красиво. От шкіра просто настільки прекрасна. Я взагалі дивуюся всім цим продуктам. Напевно, Катя їх дуже старанно обирала, якось десь по якимось відгукам шукала, чи як, не знаю, але палітра шикарна. І я дуже щаслива, що вона залишається зі мною. Я про Hourglass мріяла вже стільки часу, що навіть і не згадати. І давайте приступимо до цієї палітри. В нас тут від, е, хайлайтер відтінку Pink Glow. Самий популярний хайлайтер Bobbi Brown. Наберу ось так акуратно. У мене такий є в мініатюрі, він просто прекрасний, він з рожевим відливом. Так, буду фарбуватися в своє дзеркало. Тут з плівочкою дзеркало, це Катюшина палітра, дуже красивий. Я знаю, що це відтінок Light, в них є і потемніше. Продукт просто неймовірний. Тут от ця палітра, це прям для мене, у... от це я в одному флаконі. Красивий натуральний хайлайтер з рожевим переливом, нюдові тіні. Все, що мені потрібно просто, і більше нічого.
Давайте наступом нанесемо ось цей відтінок. Я знаю, що він дуже популярний в Альони Тофіль. А цей дев'ятий, видно, що Катюша ним хорошо покористувалася, бо він такий уже худенький. Чуть-чуть, напевно, підсохли тінюшки, не знаю, я отак сюди на очко пальчиком все тушую. Я люблю так. Я потім все поверх розтушую пензликом, але базу... Ой, красивий, красивий такий натуральний відтіночок. Розтушувався пальчиком, подивіться, от як смокі, такий для мене ідеальний відтінок, просто красивезний, мені здається, навіть красивіший, ніж мій. Ось тут я нанесла чуть-чуть більше, і ви подивіться, як він гарно ліг, просто пальчиком, ніде ніякого залипання. Якщо ви ще досі з тих людей, яким додам чуть на це, не пробували Альону Тофіль, від душі вам рекомендую цю шовковисту текстуру. Вони такі, як бархат якийсь наносиш, прям красиво виглядає. Нічого не скатується, тіні на них тримаються ідеально. І ось цей дев'ятий відтінок, мені здається, прям супер прекрасний. Ви тільки гляньте на нього, от я. Я прям задоволена, як це все вийшло, але я візьму пухнастого синтетичного пензлика і це все підтушую. І дивіться, скільки часу, я знаю, що вони швидко застигають, але я от змогла ще підтушувати, хоча вже скільки часу я нанесла, і все красиво витушувалося в шкіру, відтінок шикарний. Ось цей дев'ятий прям супер прекрасний відтінок, дуже красиво підходить для сірих очей. Я прям, прям красивенько. Ну, не знаю, продукти такі, що хоч бери, да все собі залиш. Ну що, давайте почнемо з вами робити форму. Я засвочу спочатку цих два відтіночка. Вони чомусь не свочаться взагалі. Я, напевно, їх і підзнімати не буду. Саме матові не свочаться від слова зовсім. Наберу самий світлий. Вони, до речі, не сильно пігментовані, але я люблю таке, коли дуже отак натурально можна нанести. І красиво все виглядає. Відтінок такий в шкіру, який красиво втушовується. Я його і на нижню повіку нанесу. Він супер натуральний, дуже красивий. Оце ця палітра для людей, які хочуть швидко, красиво і без заморочок, які не люблять суперпігментації. От Анастасія — це про пігментацію. А от тут це про нюд в одному флаконі. Набираю тем, темніший відтінок, але він все одно не самий темний. Я особисто таке обожнюю. Навіть цей відтіночок можна нанести в складку, і він там буде красиво і натурально виглядати, не якимось там супертемним. Давайте я візьму пензличок поменше, ось такий теж бочонок, спробую його натушувати на нижню повіку, побачити його максимальну пігментацію. То ви подивіться, відтіночок досить такий світленький, красивий.
І лягає прям ідеально, як варіант на кожен день. Я рахую, що це одне з найкращого. Ви подивіться, яка краса. І давайте до шимерних відтінків. У нас тут є саме відомий Sparkle Moonstone і два а, сатинових відтіночка. Один такий схожий, до речі, чимось до Альони Тофіль. Ось такий темненький, один дуже красивий світлий. Давайте я нанесу світлий на всю рухому повіку. На базу, ви подивіться, як він пігментовано лягає. Ми чуть-чуть бачимо, просвічується вона під низом, але це дуже красиво. Тому палітра прям п'ятерочка з плюсом. Красивенький відтіночок. Не можу сказати, що вона чимось незвичайна, просто тут все готове для того, щоб взяти отак з собою, поїхати. Шикарне дзеркало, натуральні тіні. А ось цей темніший відтінок я нанесу на нижню повіку. Нижню я часто так роблю. Мені подобається, коли знизу щось переливається. Отак, красиво. І тепер самий красивий момент. Спаркли от так набиваючими рухами, хлоп-хлоп-хлоп, вони не осипаються. Я просто цей один відтіночок вже наносила, щоб протестувати, щоб знати, що вам сказати. Він не осипається, він дуже красиво сяє. Прям перелив такий, подивіться. Здається, всі захочуть запитати, що у вас на очах, але я візьму знову ж таки на цей маленький пензлик і самий темний відтінок. Вони, до речі, такі відтінки, як масло якесь, як щось таке латексне. От я наношу, якась у них така цікава текстура, нестандартна матова, а щось таке незвичайне. Отак війковий контур, чуть-чуть додам цей хайлайтер на внутрішній куточок. Хайлайтер дуже красивий. Якщо ви думаєте, що вам купити у Bobbi Brown, я дуже вам рекомендую цей хайлайтер Pink Glow. І ще в мене є помада від Bobbi Brown, прям супер шикарна, і їхні е, тіні. Теж це окрема любов. В стійку в мене шикарний є відтінок. В якомусь одному з відео я вже вам його показувала. От ви подивіться, який красивий макіяж. Так, додам трішечки олівчика від Олі Полякової по контуру, я промалюю тільки нижню межу. І профарбуємо віки туш'ю від Пастель. Хочеться нанести мені чуть-чуть світленького олівчика в слизову від це я дуже його люблю. Часто так роблю.
Ось так підвисвітлили слизову, такий просто вийшов натуральний красивий макіяж, що хочеться його доповнити чимось таким освіжаючим. Ви подивіться, як гарно і які вії красиві. Люблю цю туш, чесно. Не знаю, хтось з вас говорив, що цей бренд продовжує свою роботу в Росії. Дуже шкода, що це так, але просто попала під руку ця туш, і я вам її показала. Нічого не хочу сказати. І давайте візьмемо олівчик для губ з Project Pan. На губки я нанесу шикарну помаду від Seventeen в шостому відтінку. Дуже красивий, освіжаючий, але ви ж знаєте, я ніколи не наношу щільно матові помади. От так. Все підтушувала пальчиком, мені здається, макіяж вийшов просто неймовірний, дуже красиво. А ми з вами йдемо в цей день. Я похожу з цим макіяжем і покажу, як це все проносилося, але я вже вам скажу, ці продукти просто шикарні. Зверніть увагу.
Покажу вам на сонечку, як це все красиво сяє і переливається. Це насправді прям дуже сильно світить мені в очі. Але це так красиво, гляньте тільки на цю шкіру і хайлайтер, наскільки він натуральний і не має жодної окремої частиночки.
Ось так все виглядає. Макіяж на мені вже годин п'ять. Ви подивіться, ніде нічого не видно, ніде нічого не стерлося. Шкіра виглядає супер красиво, в пори не запало. У мене просто свої пори такі досить хороші. Чуть-чуть я бачу, осипалося дві блискітки чи три ось тут. А так, в принципі, все на місці, все красиво. Помадку я тільки що оновила спеціально перед відео. Шикарний макіяж, все прекрасно. п'ять з плюсом всьому. Хочеться тепер всі-всі баночки.
Давайте вже поступово. Цей тон просто неймовірний. Я колись, коли моя зарплата буде в разів десять більша, я куплю собі цей тон. Він реально красивий, він дуже красивий. На наступне літо, давайте так скажу, наступне літо я його собі куплю. Він дуже красивий, він дуже легкий, він зволожуючий, але він не блистить протягом дня, він не робиться жирним, просто виглядає натурально і дуже легке перекриття, і таке обожнюю. І як ваша шкіра, ніхто навіть не зрозуміє, що ви чимось нафарбовані. Палітра від Bobbi Brown красива. Якщо ви любите бренд Bobbi Brown, а я дуже люблю, мені подобається їхнє пакування. Вони такі, знаєте, як ретро чимось мені ось такі, і обожнюю їхнє пакування. І сама палітра прекрасна, я би собі взяла із-за величезної любові до бренда. Самі тіні хороші, але вони дуже натуральні. Для, якщо ви якась брюнетка, це точно буде не ваша історія. Хіба брати щільнішу
пензлики наносити. Я просто жаліла, бо це не моє, я намагалася максимально акуратно. А якщо ви не хочете цілу палітру, придивіться до ось цього хайлайтера. Він правда красивий, він дуже гарно, натурально переливається. І ось цей Sparkle Moonstone теж рекомендую від душі, дуже красивий. Я хочу собі придбати його в одиничному продукті. Намагаюся знайти зараз так, щоб не за всі гроші світу, але він прям шикарний. Далі відтіночок від Альони Тофіль, дев'ятий матовий, дуже красивий, неймовірно, куплю собі дев'яточку теж і якийсь спаркл, можливо, чуть-чуть світліший, той, що в мене є в двадцять першому, мені здається, відтінку, який мені положила Катюша, чуть-чуть затемний, а цей прям шикарний, красивий, як база, як на щодень, дуже красиво, пальчиком, розумієте, пальчиком можна нанести і не заморачуватися. Помадка від Seventeen, це вже їй не знаю скільки років, люблю, обожнюю. Шостий відтінок, самий красивий. Ну і, звичайно, що палітра Hourglass, ну ви розумієте, наскільки вона мені сподобалась, якщо я її залишила собі. Зручно взяти з собою, бо є все. Якби тут ще був один хайлайтер, вона би взагалі була би просто на п'ять з плюсом. Красиві пудри, красиві рум'яна, шикарний бронзер. Неймовірно красиво, п'ять з величезним плюсом, і вона залишається в мене. Тепер ви її будете бачити у всіх моїх відео, у всіх моїх поїздочках і у всьому, в чому тільки можна, вона буде зі мною. Шикарні пудри, шикарний тон. Мені здається, я виглядаю дуже красиво. Ось це точно я. Тут у мене дзеркало збоку стоїть, я подивилась, це точно я на всі сто відсотків, без жодного сумніву. Ідеальний макіяж про мене, про мою естетику, і все прям шикарно, дорого, красиво. Аж тіні захотіли залишити, бо вони насправді дуже красиві. Тому кожен з цих продуктів я можу вам радити. Тут уже вирішити вам, ну хочеться мені щось обісрати, на жаль, не можу нічого, бо все прекрасно, кожен продукт прекрасний, бо в кожен вложили якусь частинку душі. Творці, люди, які це продають, я думаю, що все це тестується. Насправді не так легко створити свій продукт. І сумніваюся, що хтось хоче створити якусь фігню, щоб просто створити, а сенсу з цього всього. Ну, хоча в глибі там бувають такі штуки, що може там і просто створюється, не знаю. А от такі з душою, з красивим пакуванням, я думаю, це тестується не один раз і не на одній людині, щоб нарешті вийшов ось такий кінцевий продукт, який ви візьмете в руки, який буде вас тішити. Ну, от люкс, в тому той люкс, хочеться його брати, хочеться на нього дивитися, хочеться ним тішитися. А вам всім дякую за увагу, надіюся, вам сподобалося. Як завжди, буду вдячна за будь-яку підтримку, лайки, коментарі і взагалі я вас просто обожнюю, ви мої самі-самі найкращі. До скорих зустрічей!